Російські дрони у середу атакували Польщу. Президент Польщі Карол Тадеуш Навроцький провів телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Президент Америки сказав, що Штати залишаються солідарним союзником Польщі. І як Захід має відповідати на атаки Кремля, чи Америка на словах лише підтримує Європу, а де-факто включила задню передачу. Про це будемо говорити з нашим гостем, публіцистом dziennika Gazeta Prawna та викладачем університету Яна Кохановського Вітольдом Сокалею. Пане Вітольде, вітаю в студії Українського фокусу. Добрий день.
Добрий день. Атака російських дронів на Польщу – така довгоочікувана реакція від Дональда Трампа, і вона така більш ніж стримана.
Dzień dobry Państwu.
У своєму пості в Truth Social він написав, що там з порушенням Росією повітряного простору Польщі почалося. Про що говорить така реакція, на вашу думку? Це таке свідоме дистанціювання Вашингтона чи, ну, можливо, небажання брати на себе роль першої скрипки у випадку атаки на НАТО?
To jest prawdopodobnie amerykańska gra na czas.
Це найбільш ймовірно американська гра на час, час, який Білий дім і сам президент Трамп потребує для того, щоб подумати, що робити у новій ситуації.
To jest czas, którego Biały Dom i sam prezydent Trump potrzebują do zastanowienia się, co z tą nową sytuacją zrobić. Ona jest niewątpliwie niezręczna dla Donalda Trumpa.
Вона, без сумніву, є дуже незручною для Дональда Трампа.
Psuje mu ten atak rosyjski układankę, zwłaszcza po tych deklaracjach, które złożył na ręce prezydenta Nawrockiego.
Ця атака псує домовленості і ці обіцянки з Навроцьким.
Пане Вітольде, але як ви оцінюєте реакцію головного союзника Польщі, президента Дональда Трампа, коли президент Карол Тадеуш Навроцький сказав, чи теж написав в своїх соціальних мережах, що Америка підтвердила союзничу єдність. І це все. Більше нічого. Що ця фраза означає?
No tak jak powiedziałem, to oznacza, że Amerykanie myślą, jak zareagować i jeszcze nie wiedzą.
Так, як і я сказав, це означає, що американці думають, як зареагувати, і ще не знають.
No, z jednej strony chcieliby bardzo nie drażnić Rosji, to już od dłuższego czasu wiemy.
З одної сторони, вони хочуть не нервувати Росію, і ми це знаємо.
Z drugiej strony jednak leży na szali autorytet Stanów Zjednoczonych jako globalnego supermocarstwa, jako tego pierwszego mocarstwa Zachodu przynajmniej.
А з другої сторони, на шальках є авторитет Сполучених Штатів як глобальної супердержави, як першої лідера Заходу.
No, z tego drugiego punktu widzenia brak reakcji będzie bardzo źle wpływał na wizerunek Stanów Zjednoczonych, a co ważniejsze na interesy Stanów Zjednoczonych, choćby na perspektywy sprzedaży do Europy Środkowo-Wschodniej technologii energetycznych, ale także broni, czyli tego, na czym jednak gdzieś tam Donaldowi Trumpowi też mocno zależy.
І з тої другої точки зору відсутність реакції буде дуже погано впливати на імідж США, а що не менш важливе також для інтересів США, на перспективу продажу до Центральної Європи технологій, кінетичних зброї, тобто то, на чому Дональду Трампу ще залежить.
Dlatego ja bym nie przesądzał ostatecznego efektu.
Тому я би не говорив про остаточний ефект.
Wolałbym oczywiście, żeby ta reakcja amerykańska i bardziej zdecydowana nastąpiła od razu, tak jak zachowali W większości sojusznicy europejscy.
Я би хотів, звичайно, щоб ця реакція американська була більш рішучою відразу, Так як в більшості повелися європейські союзники, але я готовий ще терпливо почекати, тримаючи кулаки, щоб Дональд Трамп перетравив цю інформацію, яка до нього потрапляє, і щоб він прийняв рішення з точки зору України, Польщі, але також Північно-Атлантичного Союзу відповідно.
Natomiast no, jestem gotów jeszcze cierpliwie poczekać, trzymając kciuki, żeby jednak Donald Trump przetrawił te informacje i analizy, które pewnie do niego spływają, żeby podjął decyzję z punktu widzenia Ukrainy, Polski, ale także Paktu Północnoatlantyckiego właściwą. Przekonamy się niebawem, bo leżą na stole te polskie propozycje popierane przez wielu sojuszników europejskich dotyczące po pierwsze tego, żeby rozciągnąć natowską wysuniętą obronę powietrzną na wschód od linii granicznej, a więc także nad zachodnią Ukrainę i to moim zdaniem jak najbardziej należy szybko zrobić.
Ми незабаром переконаємося, тому що є пропозиції Польщі, як підтримувати, яка стосується, по-перше, щоб розтягнути натівську витягнуту оборону на схід від кордону, тобто на Західну Україну, і думаю, що, на мою думку, це слід швидко зробити, але ми цього не зробимо без прийняття США.
No tylko nie zrobimy tego bez akceptacji Stanów Zjednoczonych, więc tu jest sytuacja zero-jedynkowa. Albo się Amerykanie zgodzą i wtedy będziemy wiedzieć, że są z nami w tej rozgrywce, albo się nie zgodzą, co będzie oznaczało de facto, że są z Putinem w tej grze.
І тут є або-або, тобто або погодяться, або ні, і скажуть, що вони з нами, або не погодяться, і де-факто буде означати, що вони з Путіном в цій грі.
Należy też zaostrzyć sankcje na Rosję i tutaj trwają rozmowy między Stanami Zjednoczonymi a Europą.
Слід також загострити санкції проти Росії, і тут ведуться розмови між США і Європою, також варто тримати за це кулаки.
Też warto za nie trzymać kciuki. No i to jest cała taka sekwencja zdarzeń, które wymagają pozytywnej decyzji Waszyngtonu.
І є такий цілий ланцюжок подій, які вимагають позитивного рішення Вашингтону.
Będziemy czekać.
Ми будемо чекати.
No, myślę, że jest to kwestia najbliższych godzin, może dni, kiedy zobaczymy, na jaką politykę ostatecznie Stany Zjednoczone się po tej prowokacji zdecydują.
Думаю, що це є питання найближчих годин, можливо, днів, коли ми побачимо, на яку остаточну політику США після цієї провокації можуть вирішитися.
Пане Вітольде, я вас добре зрозумів, що ви мали на увазі закрити небо країнами НАТО, принаймні хоча б над Західною Україною, так?
Tak jest.
Так, власне, так.
Ta wysunięta obrona powietrzna w koncepcji natowskiej to jest w pewnym uproszczeniu zestrzeliwanie wszystkiego, co leci na tym terytorium w naszą stronę bez zgody naszej i Ukrainy.
Та протягнута повітряна оборона в натівській концепції – це є в спрощеному розумінні зістрілювати все, що летить в нашу сторону, без згоди нашої і згоди України.
Bardzo poważnie komplikowałoby to rosyjskie ataki zarówno na samą Ukrainę, no bo jednak odciążałoby ukraińską obronę powietrzną w dużym stopniu.
Тобто дуже серйозно це би утруднило атаки Росії і на саму Україну, бо це обтяжувало також, відтяжувало українське ППО, це би забезпечувало країни НАТО і на час реакції нашої оборони він би був довший, ця реакція була би ефективнішою.
Zabezpieczałoby też kraje natowskie, bo czas reakcji naszej obrony powietrznej krajów granicznych byłby wtedy znacznie dłuższy, a więc ta reakcja byłaby skuteczniejsza. Natomiast ważny tu w tym pomyśle jest moim zdaniem nie tylko ten aspekt czysto militarny, ale także aspekty polityczne.
Важливим є в цій ідеї не тільки аспект мілітарний, військовий, але також і політичний аспект.
Podjęcie tej decyzji byłoby bardzo wyraźnym sygnałem i dla Rosjan, i dla naszej opinii publicznej, że tak zwana miękka gra z Putinem się skończyła, że nie boimy się rosyjskich szantaży, że nie boimy się rosyjskich pohukiwań, że wtedy, kiedy Rosja dopuszcza się kolejnej eskalacji, to my potrafimy odpowiedzieć adekwatnie.
Прийняття такого рішення було би дуже виразним сигналом і для Росії, і для нашого суспільства, суспільної думки, що м'яка гра з Путіном закінчилася. Ми не боїмося російського шантажу, ми не боїмося російських погроз. Коли вони ескалюють, то ми можемо відповісти відповідно.
Myślę, że to w dużym stopniu powstrzymałoby rosyjskie Zapędy eskalacyjne, a jednocześnie też stanowiłoby duży cios wizerunkowy w Rosję, stanowiłoby duży problem dla rosyjskiej agentury wpływu i dla rosyjskiej propagandy, która dzisiaj szaleje sobie, zwłaszcza w mediach społecznościowych w Polsce, ale z tego co widzę także w Ukrainie, i która opiera się na z jednej strony sianiu strachu i paniki, że oto NATO jest bezradne i Zachód jest bezradny i to Putin narzuca warunki, a z drugiej strony na suflowaniu takich opowieści o tym, że NATO jest bezradne, że NATO nie potrafi zareagować.
Думаю, що це стримало би цю ескалацію, і одночасно також би це було великим ударом в імідж Росії. Це би була велика проблема для агентури і для пропаганди російської, яка в соціальних мережах просто розкручується як може, і також в Україні, і опирається з однієї сторони на страсі і на паніки, що НАТО є безрадне і Захід є безрадний, і це Путін диктує умови, а з другої сторони на підказування таких оповідань, що НАТО є безрадне, що НАТО не може зареагувати.
No więc NATO powinno pokazać, że reaguje w sposób bolesny dla Rosjan.
І НАТО повинно показати, що реагує, і це боляче для Росії.
Щойно з'явилася інформація, з'явилася спільна заява міністрів закордонних справ Литви, Польщі та України про те, що рішуче засудили нещодавнє вторгнення російських безпілотників на територію Польщі. Це був навмисний скоординований удар, що є безпрецедентною провокацією, ескалацією напруженості. Дії Росії та білоруське потурання використанню свого повітряного простору становлять пряму загрозу безпеці всіх країн регіону. Лише спільна та скоординована відповідь може гарантувати безпеку наших громадян. Ми закликаємо партнерів якнайшвидше посилити протиповітряну оборону України, підтримати Литву, Польщу в їхніх зусиллях щодо зміцнення східного флангу НАТО та ЄС. Лише адекватна та рішуча відповідь може запобігти ескалації. І, власне, те, про що ви почали говорити, про те, що ми спостерігаємо вже другу добу в інформаційному просторі Польщі, про те, що Україна нібито втягує Польщу у війну, і це такий наратив, який дійсно розганяє російська пропаганда. Наскільки успішно, ми хочемо запитати у головного редактора сайту «SLAWA TV» Євгена Приходька. Євгена, вітаю тебе. Наскільки популярними в польському інформпросторі є теза, що Україна втягує Польщу в війну, і що дрони на Польщу Україна перенаправила зі своєї території?
Вітаю. Так, ми відразу побачили з перших навіть хвилин і загалом перед атакою російських дронів ґрунт для дезінформації готувався. Ми побачили, що Росія здомінувала інформаційний простір у Польщі у соцмережах, і дослідники з компанії Res Futura вчора опублікували перший рапорт, де було досліджено щодо коментарів у польському сегменті соцмереж. І, наприклад, 38% коментарів стосувалися наративу, що у цьому винна Україна, і тільки 34% що Росія. Сьогодні цей трохи спектр змінився, уже 41% коментарів 41% коментарів йдеться про те, що винна власне Росія, і тільки 24% Україна, але це все одно дуже багато. Ми бачимо дуже високу поляризацію цих наративів. Росія розмиває таким чином свою відповідальність. А то Україна винна, а то НАТО, а то уряд Польщі. І, власне, ось так багато цих версій зміщує фокус з Росії. І про цю дуже масштабну кампанію дезінформації ми побачили і в заявах віце-прем'єра Гавковського, і, зокрема, віце-прем'єра міністра закордонних справ Радослава Сікорського.
I am aware that Russia claims there is no evidence these were Russian drones, even suggesting a Ukrainian provocation.
Я знаю, що Росія стверджує, що немає доказів того, що це були російські дрони, і навіть припускає, що це була українська провокація.
This was anticipated. Lies and denials are default Soviet responses.
Це було передбачувано. Брехня і заперечення – це стандартні радянські відповіді.
The Kremlin is again mocking President Trump's peace efforts.
Кремль знову висміює мирні зусилля президента Трампа. Ми протидіємо дезінформації.
Third, we are countering disinformation.
Той, хто стверджує, що це була українська провокація, поширює російську пропаганду.
I call on everyone to rely on governmental sources and on information from verified media outlets.
Польща, ЄС і НАТО не піддадуться залякуванням, і ми продовжимо підтримувати мужній народ України.
Anyone claiming that this was a Ukrainian provocation is spreading
Так, і пропоную нашим глядачам заходити на сайт, відвідувати сайт SLAWA TV, де ми детально описуємо всі ці історії, зокрема кампанію дезінформації, яка зараз є у Польщі з боку Росії.
Дякую, Євгене. Євген Приходько, головний редактор сайту SLAWA TV. І ми продовжуємо розмову з гостем. Нагадаю, що це Вітольд Сокала, публіцист Джені Газета Правна, викладач університету Яна Кохановського. Пане Вітольде, ну бачимо таку активну, масивну кампанію інформаційну Кремля, направлену проти України. Очевидно, що Кремль намагається залякати поляків. На вашу думку, як це вплине на внутрішній дискурс у Польщі, де, як ми знаємо, наростають антиукраїнські настрої?
Niestety na razie wpływa to bardzo negatywnie, to znaczy bardzo niepokojące są te wskaźniki, które przed chwilą były pokazane, przy czym warto tutaj bardzo wyraźnie podkreślać, to nie jest sondaż opinii publicznej, to jest analiza taka ilości treści, a więc to na te około 40% wpisów popierających narrację rosyjską składa się nie 40% internautów, tylko 40% wpisów.
На жаль, це впливає, як наразі, дуже негативно. І ці показники, про які ви показували, були дуже... І причини слід підкреслити. Це не є огляд суспільної думки, це є аналіз змісту коментарів, тобто те, що тих 40%, які підтримують російську нарацію, то це не йдеться, що це користувачів інтернету, тільки записів.
Duża część tych wpisów jest generowana automatycznie przez rosyjskie farmy trolli.
Дуже часто це є автоматичні коментарі, які
I to jest bardzo ważna dla nas wskazówka, bo dzisiaj przynajmniej w Polsce mówi się bardzo dużo o tym, jak zabezpieczyć naszą granicę przed kolejnymi wtargnięciami dronów.
фарми тролів роблять. І це важливо. Сьогодні, принаймні в Польщі, говориться про те, як забезпечити наш кордон перед наступними інвазіями дронів.
Wciąż za mało, moim zdaniem, mówi się natomiast o tym, jak zabezpieczyć naszą przestrzeń informacyjną przed rosyjską manipulacją.
Замало говориться про те, як забезпечити наш інформаційний простір перед російською маніпуляцією, від російської маніпуляції.
A to jest bodaj znacznie bardziej ważne dzisiaj, bo nie przegramy tej wojny, wspólnej wojny ukraińsko-polskiej, dlatego że kolejnych kilkanaście dronów czy nawet rakiet naruszy znowu polską granicę, co może nastąpić, acz nie musi.
А це, думаю, не менш важливе сьогодні, тому що ми не програємо цієї спільної війни, українсько-польської, тому що кілька наступних дронів чи ракет порушить повітряний простір.
Możemy przegrać tę wojnę, dlatego że znaczna część Polaków przestanie ją popierać, a politycy, kierując się zrozumiałym u polityków Podążania za głosem opinii publicznej, zaczną ograniczać wsparcie dla Ukrainy i zaczną od wewnątrz demolować instytucje natowskie czy unijne.
Ми можемо програти цю війну, тому що велика частина поляків перестане підтримувати, а політики, керуючись зрозумілою поведінкою політиків, будуть обмежувати підтримку для України і внутрішньо будуть знищувати натівські інституції чи Євросоюзу.
To jest ryzyko i to jest to, o co gra Rosja.
Це є ризик. І це про що грає, за що грає Росія.
Dlatego moim zdaniem w Polsce dzisiaj, ale też w innych krajach Zachodu, potrzebna jest nam dyskusja nie tylko o systemach antydronowych, które też są potrzebne oczywiście, ale potrzebna nam jest dyskusja o narzędziach przeciwko dezinformacji.
Тому, на мою думку, в Польщі, але і в інших країнах Заходу слід дискусія про те не тільки про антидронові системи, які є дуже потрібними, але також нам є потрібна дискусія про інструменти проти дезінформації.
Te narzędzia są w polskim kodeksie karnym, tylko chodzi o to, żeby prokuratura, sądy, policja zdecydowały się wykorzystywać to narzędzie znacznie bardziej zdecydowanie.
Ці інструменти є в польському кримінальному кодексі, тільки йдеться в тому, щоб прокуратура, суди, поліція вирішила використати ці інструменти більш рішучо.
Jest ogromny potencjał wolontariuszy, ludzi dobrej woli, którzy na co dzień w sieci tę rosyjską dezinformację zwalczają, ale oni potrzebują większego wsparcia instytucjonalnego ze strony państwa.
Є величезний потенціал волонтерів, осіб доброї волі, які щодня в мережі зустрічаються з цією інформацією, але потрібна більша інституційна підтримка зі сторони держави.
No i wreszcie rzecz moim zdaniem kluczowa.
І врешті ключова річ, з моєї точки зору, не тільки Польща тут є важлива, тільки загальноєвропейський натиск на США політичний, щоб це американський уряд, якщо він дійсно хоче підтримати нашу спільну боротьбу проти російської агресії, натиснув на свої біктеки, на великі фірми, які мають соціальні мережі в своїх папках, щоб вони боролися разом з цією пропагандою, ці фарми тролів, механічний спам, який заливає дискусії, інтернет-дискусії.
Ważna jest nie tylko Polska, ale wspólna unijna presja na Stany Zjednoczone, presja polityczna, żeby to rząd amerykański, jeżeli naprawdę chce wspomagać naszą wspólną walkę przeciwko rosyjskiej agresji, nacisnął na swoje big techi, na te wielkie firmy, które mają w rękach media społecznościowe, żeby one ułatwiły zwalczanie przynajmniej tej instytucjonalnej propagandy, a więc zwalczanie farm trolli, tego mechanicznego spamu, który zalewa dyskusje internetowe. To się dzisiaj dzieje na ogromną skalę, to w bardzo dużym stopniu wpływa na ton i nastrój dyskusji toczonych w mediach społecznościowych.
Це діється в величезному масштабі. Це дуже впливає на цей настрій і дискусії, які ведеться в соціальних мережах.
Bez współpracy z wielkimi firmami amerykańskimi tego się nie da zwalczyć tak naprawdę.
Без співпраці з великими американськими фірмами цього не можна перемогти.
Więc to jest polityczny problem do rozwiązania w naszych relacjach z Amerykanami.
Це є політична проблема, і варто його вирішити з нашими стосунках з американцями.
A warto pamiętać, że mamy instrumenty nacisku. One się nazywają na przykład podatek cyfrowy, który może bardzo poważnie finansowe interesy tych big techów w Europie naruszyć.
Але у нас є інструменти натиску, наприклад, цифровий податок. Він дуже фінансово може вплинути на ці фірми.
Więc jest o czym rozmawiać tutaj z naszym amerykańskim sojusznikiem w ramach tworzenia tych barier dla walki informacyjnej rosyjskiej.
Є про що говорити з нашими американськими союзниками в рамах створення цих бар'єр для інформаційної боротьби російської.
Пане Вітольде, ostatnie zapytania i дуже коротко прошу o відповідь. Є такий персонаж Андрій Ордаш. Це chargé d'affaires амбасади посольства Росії в Варшаві. Міністр Сікорський на його руки склав протестаційну ноту, але чи це адекватна відповідь? Може, вже треба було би, щоб відповідь пішла з іншого міністерства, може Міністерства оборони, наприклад, посиленням дієвим української армії.
To znaczy różne odpowiedzi są tutaj potrzebne, ta dyplomatyczna też, no to jest dobry obyczaj mający zakorzenienie w prawie międzynarodowym, że jeżeli następuje jakiś akt wrogi, to się protestuje na ręce państwa dopuszczającego się tego aktu poprzez złożenie listu na ręce kierownika placówki dyplomatycznej w danym kraju.
Є різні відповіді, і тут потрібні ця дипломатична також. Це є також добра традиція з міжнародного права. Якщо є якийсь ворожий акт, то слід протестувати, і в руки цієї країни вручаються протестаційна нота для керівника того, хто керує дипломатичною
Następnym etapem jest likwidacja tej placówki lub wydalenie dyplomatów. Ale to oczywiście nie wyczerpuje polskiej reakcji.
представництвом. Але це, звичайно, не завершує польську реакцію.
Tak jak mówiłem wcześniej, właściwą reakcją, tą główną, powinny być konkretne kroki wojskowe i gospodarcze, i polityczne, które po prostu ukażą Rosjan i pokażą im, że
Так як я говорив, відповідною головною реакцією повинні бути конкретні військові кроки, і економічні, і політичні, які покарають росіян і покарають, і покажуть, що ця політика не оплачується, що вона не є ефективною.
ta polityka się im nie opłaca, że ona jest przeciwskuteczna.
Дякуємо.
Дякуємо вам за розмову. Вітольд Сокала, публіцист Dziennik Gazeta Prawna, викладач університету Яна Кохановського, був гостем «Українського фокусу».